Товщини може перебити такий гілкоподрібнювач на два і чотири кіловата. два і чотири, два і вісім кіловата від Прокрафта фрезерний, який йде з ось таким бачком здоровенним. Зараз я вам, дивіться, показую, яку гілку він перебиває. Дивіться на толщину гілки. Диви, на які куски рубає. Диви, які куски рубає. Тобто, якщо у вас якийсь великий садок є, чи ви просто вам ви обрізаєте ці дерева, кущі якісь, все туди його перебиває на щепу, потім ще можете і палити ним, грітися, да, чи в котел, якщо твердопаливний, або на сміття, в мішок і на сміття викинули. Що немаловажно, два і вісім кіловата, сорок чотири міліметри він перебиває таку гілку. Ви представляєте? сорок чотири міліметри. Яка це грубецька гілка? Це ще не сама велика, яку він може перебити. Бачок, який в комплекті йде, тобто ви перебиваєте це все, і воно все туди скидає, скидає в цей бачок, що не розкидає вам, не робить сміття. Ви просто бачок повний достали, викинули, вставили назад і далі працюєте. Ціна такого апарата, такого агрегата лише десять тисяч гривень. два і вісім кіловата, повторюсь, Прокрафт, професійний інструмент, професіонал. Три роки дається гарантії на нього. Іде е, фрезерного типу, тобто фреза стоїть, не ножики, а саме фреза. десять тисяч гривень відправляємо по всій Україні. Всі контакти в шапці профілю.